Я-то сам артиллерист, но такой системы тогда не было.
Пан Зиновій, розглядаючи музейні експонати важкої артилерії, пригадує, що у часи війни такої техніки бракувало.
Была пушка гаубица сто пятьдесят двух миллиметров, но она стреляла в основном где-то на двенадцать-тринадцать километров. А тут написано сорок пять. Такой не было.
Попри все, військовим таки вдалося звільнити Україну від окупантів та подарувати мир майбутнім поколінням. А все завдяки повазі, взаєморозумінню та порядку, чого зараз бракує, каже сивочолий боєць.
Ну, я, например, дослужился в советской армии. Там русский, украинец, еврей, турок, кто угодно. Были, были советские люди. И мы дружно, и мы, собственно, э, оружие по, похуже вот это, что нам показывают, воевали. Надо навести порядок у себя. Пока не наведут, я не вижу ничего хорошего.
Часи Великої Вітчизняної війни у минулому, бойові подвиги військових, завдяки яким держава отримала мирне майбутнє, вшановують у всіх куточках країни. У Волочиську урочистою ходою містяни крокують до меморіалу слави. Героям-визволителям слова подяки висловлює сьогодні кожен українець за рідну державу та чисте мирне небо.
Ви, шановні ветерани, вся наша громада держави доказала, ми готові себе боронити. І ми завжди будемо себе боронити. Сьогодні ми низько склоняємо голову перед тими, хто загинув в той час.
сімнадцятого березня місто Волочиськ було звільнено від окупантів. Рівно сімдесят років назад два братніх народи, український і російський, визволяли всю Європу від нечисті німецько-фашистських загарбників. Але завдяки керівництву Російської Федерації сьогоднішнє свято ми відзначаємо із смутком і тривогою.
Сьогоднішній обов'язок кожного українця – захистити батьківщину, за яку наші діди та прадіди сплатили високу ціну, цим самим довести, що їх старання та смерті не були марними.
Не повинно бути того, що відбувається останні декілька місяців в нашій країні, коли ділять на одних і інших. Ми одна нація. І саме в ті далекі сорокові роки, коли була біда, об'єдналися всі люди. Важкі, холодні, голодні часи. В них стояло одне питання – відстояти свою рідну землю, відстояти один одного, брата і сестру. І ми з вами повинні робити те ж саме. Наше завдання і ціль – створити умови для світлого майбутнього наших з вами дітей.
Для того, щоб наші предки, ті, хто боролися за світле наше майбутнє, могли жити свої дні і гордитися новим молодим поколінням.
Естафету пам'яті Волочиськ підтримав. Капсулу, що мандрує по маршруту визволення, з Хмельницького передали Тернополю. Із Волочиська символ пам'яті помандрує у Івано-Франківськ. Про ветеранів Великої Вітчизняної пам'ятають, героїв-визволителів підтримують та висловлюють неймовірну вдячність за подвиги. Ті, в свою чергу, сподіваються на розважливі дії сьогоднішньої влади та вірять, війни більше не буде.